Чи доводилося вам відчувати, що ваше внутрішнє «я» немов полонений? Ми віримо, що світ навколо керує нашим настроєм. Критика, різке слово, невдача чи відмова – і ми вже втратили свій центр. Це оманливе життя в полоні власних реакцій, де кожен зовнішній стимул стає важелем, що хитає наш спокій. Карл Юнг навчав: те, з чим ми не боремося всередині, з'являється назовні як фатум. Наша автоматична схильність реагувати – це лише відлуння невирішених внутрішніх конфліктів. Справжній біль народжується не від дій чи слів іншої людини, а від того, що ці стимули пробуджують у нас. Вони торкаються незагоєної рани у глибині душі, тієї, що залишилася від відкинутості чи невизнання. Кожна надмірна, невідповідна ситуації реакція – це сигнал, це запрошення до зцілення. Ми проєктуємо на світ власну тінь, ту несвідому частину психіки, де зберігається все, що ми заперечуємо і чого боїмося. Ігноруючи цю тінь, ми дозволяємо їй керувати нами, перетворюючи нас на маріонеток обставин, що постійно перебувають у стані внутрішнього захисту. Але існує інший шлях – шлях внутрішнього суверенітету. Він починається у тій малій, але священній паузі, що існує між зовнішнім стимулом і нашою автоматичною відповіддю. У цей момент ми можемо вдихнути, спостерігати, як емоція виникає в тілі, але не ототожнювати себе з нею. Ви не є гнівом, ви є той, хто спостерігає гнів. Це не апатія, це свідома сила. Звільнення полягає не в тому, щоб змінити світ, а в тому, щоб змінити своє відношення до нього, здобувши перемогу над автоматизмом власної психіки. Всередині кожного існує непохитний центр, тиха точка, куди хаос світу не може проникнути без нашого дозволу. Наше завдання – завоювати це місце через практику уважності та внутрішньої чесності. Перестати тікати від болю, а використати його як дзеркало для глибшого розуміння себе. Юнг стверджував, доки несвідоме не стане свідомим, воно буде керувати вашим життям, і ви називатимете це долею. Лише коли ми примиримося зі своєю вразливістю і приймемо свою тінь, ми здобудемо справжній спокій, що не залежить від жодних зовнішніх вітрів. Це повернення до цілісності.